Президент США Дональд Трамп планує особисто зустріти президента Росії Володимира Путіна на військово-морській базі Елмендорф-Річардсон в Анкориджі, Аляска. Зустріч розпочнеться у п'ятницю о двадцять другій годині за київським часом. The Telegraph застерігає: якщо Путіну вдасться, Трамп може підтримати ідею поділу України, що послабить Західний альянс та поставить Зеленського перед складним вибором – погодитись на невигідну угоду або відмовити й ризикувати втратою підтримки Штатів. The Wall Street Journal вважає, що Путін хоче повного контролю над Донецькою областю через обмін територіями і планує відновити війну навіть після тимчасового перемир'я. Україна створила потужну п'ятдесятикілометрову оборонну лінію, яку Росія не може прорвати, і тепер Кремль намагається досягти своїх цілей переговорами. Якщо Росія отримає Донеччину, вона зможе атакувати Харківську і Дніпропетровську області, що змусить Україну створювати нові оборонні рубежі. Автор матеріалу зазначає, що критичний тон у ЗМІ вигідний Україні, адже змушує Трампа звертати увагу на всі ризики.